В перший день фестивалю «Схід-рок 2014» тростянчан і гостей міста очікував концерт за участі 9 гуртів з 4 міст нашої держави. Перед початком концерту журналісти мали можливість зустрітися з ними в палаці Галіцина на пресконференції, на якій познайомилися з історією створення гуртів та їх пісень.
Мы занимаемся музыкой не для коммерции, а просто чтобы прожить хотя бы еще один день музыкантами. Вот сегодня мы музыканты, сидим перед вами. Я пишу, да, музыку, песни, да, черпаю вдохновение оттуда, откуда вы все черпаете жажду к жизни.
Песня Андрей.
Мы все люди, вот оттуда. Как. На самом деле все патриотические песни записаны задолго до того, как
Как-то интуитивно, наверное.
случилось, ну, больше года назад, как случилось в Украине такое. Они просто спонтанно подошли к этому, и все. Это не значит, что я не патриот своей страны совершенно, конечно же. Просто так случилось случайно.
Мы начинали как, ну, не то что как кавер-группа, просто так получилось, что легче со своим материалом ты вообще никуда не сможешь поехать. Ты только его записал, хоть он у тебя пусть будет самый лучший, там никому ты не нужен, там, кто такие Фонтализа, зачем мы нужны, никто на нас не придет. А там ты делаешь мьюз или там брит-поп кавер-пати, и люди приходят, что-то у нас такая политика в последнее время. И поэтому приходилось подстраиваться под рынок, вот хотя бы какие-то деньги можно было заработать. Ну и плюс параллельно мы писали свой материал, и уже хотя бы вот со следующего сезона мы можем сольные концерты сделать даже за гонорар. Ну, хотя бы что-то приятное есть. На заре своего творчества писали на русском языке. Вот. Ну, то есть мы родом просто из Донецкой области, там в основном, ну, есть и украиноязычные группы. У нас не было такого, что там надо обязательно на русском писать. Просто так как-то я видел тексты эти. Вот. А следующий альбом мы уже решили целенаправленно писать на английском.
Мы были на Украине Май Талант. Мы, как известны чуть-чуть. <laughs> Название связано с... Было интересно выдумать два каких-то нелепых таких, чтобы человек такой, что это за бред вообще? В таком духе. И изначально мы выступали в усах таких искусственных, накладных, а потом для удобства артикуляции мы решили отрастить свои настоящие усы.
Пресконференція проходила в дружній і непримушеній атмосфері. Нерідко чувся сміх то журналістів, то учасників. Розповідали вони й про те, що є найголовнішим для них на таких фестивалях.
Есть такая тенденция, что музыканты хотят играть зачем? Особенно если они играют не в коммерческом формате. Затем, чтобы сделать себе какую-то, расширить свою слушательную аудиторию, заявить о себе. Чтобы заявить о себе, это нужна либо видеотрансляция, которая не проводится, к сожалению. Я очень против этого. Лучше бы проводилась, люди бы больше бы узнали.
Фестиваль. Если ты играешь первый, люди как-то не очень... Ну, в общем, фестиваль по количеству людей ближе к середине, наиболее полный стопроцентная явка. Может быть, к концу побольше людей, к хедлайнерам ближе, все стремятся.
Ну, то есть разогревать сложнее.
А?
Разогревать сложнее, получается.
Да.
Разогревать, честно говоря, я люблю быть либо первым, либо там подальше. Первым очень здорово, потому что если ты уверен в своих композициях, слушатель еще со свежими ушами, ему еще не настучало туда ничего, никакие ноты не насыпали, и ты ему свежачок такой раз, он-то ошарашенный, он как бы не раскачанный, но он уже кайфует, и ты видишь, что ты взял публику. И она тебе отдает свою энергию, а ты ей, и получается, ух.
Самое важное, если можно я на русском, если, это промоушен, который можно, ну, то есть количество людей, пришедших за одно выступление, о тебе узнают, ну, скажем так, хотя бы 100 лишних человек не помешает, чтобы узнали. Поэтому такое мероприятие всегда полезно для любой группы с точки зрения промоушена. И чем больше таких мероприятий, и чем ближе ты к вечеру выступаешь, тем лучше. Нам, конечно, не очень повезло <laughs> сегодня. Мы выступаем вторыми, но я думаю, возможно, как-нибудь хотя бы 5 человек на нас придут.
Головною причиною, чому музиканти вирішили прийняти участь у фестивалі «Схід-рок», за їх словами, став девіз цього заходу.
Фест сам по собі, фестиваль патріотів України, як було оголошено в соцмережах і на афішах, а ми саме такими і є. Ми є патріотами України. Тому це теж одна з причин, чому ми тут.
Наприклад, наша пісня, яка є основною нашою піснею, яка має назву «Давай вставай», вона вважається патріотичною, мабуть, да, хлопці нас, тому що ця пісня була активною підтримкою на Євромайдані в Києві.
Ну, мабуть, що так, да.
І ми цим дуже пишаємось, тому що ця пісня признана, в принципі, то найкращою піснею Майдану, і ми були десь 7 або 8 разів ми виходили на Майдані в Києві. Ми цим дуже пишаємось, тому що ми підтримували людей, ця пісня дійсно підтримувала людей. І, знаєте, такі моменти були, що ми виходили, коли вже там і Беркут вже підходив до сцени, ну, знаєте, да, було гаряче дуже, тому, ну, я думаю, це основна наша така сама патріотична пісня.
Піднімали питання і про доречність проведення таких заходів в наш час, на що музиканти одноголосно стверджували, що такі заходи повинні проводитися особливо на сході країни.
Мені видається, спілкуючися з вояками, які зараз воюють на Сході, багато хто каже, що недоречність і так далі. Самі вояки говорять, що тил, наш український тил, та молодь, яка в тилу знаходиться, батьки, сестри, чиї діти мають бути моцним духовним підґрунтям їхньої боротьби. Бо коли є за кого боротись, як би це Важко не звучало, є за кого вмирати, тоді є сенс руху вперед. І потрібно кожного разу, проводячи той чи інший захід, індивідуально дивитися на доречність того чи іншого заходу. І все-таки підтримую думку багатьох українських музикантів, про це і Славко Вакарчук говорив, і Сашко Положинський, що все-таки український соціум не має впадати в якийсь культурний колапс, в параліч, що має паралізуватись фактично культурне життя країни. Тобто, мабуть, коли б все так паралізувалося, то це було б на руку тим людям, які зараз дестабілізують ситуацію в Україні без того. Ну, можливо, забагато так політики, але все ж хочеться зазначити, що організатори роблять вагому справу, що проводять фестивалі, підбір гуртів, які є цьогоріч на фестивалі, хедлайнерів і молодих гуртів дуже шикарний. Можна сказати, що зважаючи на відсутність цього року багатьох фестивалів в Україні, «Схід-рок» на музичній карті України виглядає одним з найпотужніших фестивалів по складу. Тобто, зважаючи на те, що захід проводиться тільки вдруге, то це велика справа організаторів і так далі. Ми з великим задоволенням кожного разу переїжджаємо через цей бік Дніпра, бо багато точиться розмов, наскільки ми різні, не різні і так далі, але спілкуючися з волонтерами по фестивалю і просто з молоддю, яка живе тут в місті, попри те, що це ще не так званий далекий український схід, а помірніша частина України. Тут живуть такі самі українці, як ми, які живуть в Луцьку, в Львові, Івано-Франківську. І це приємно відзначати. Ніякі політичні пропаганди, ніякі там насаджування різних ідеологічних речей не роз'єднують нас. І це дуже важливо, і, на мій погляд, такі заходи тільки єднають культурно нас. Тому що, можливо, є десь проблеми із старшим поколінням, з його ідентифікацією, українська, не українська і так далі, але за молоддю, за нами майбутнє цієї країни. І культура, і, зокрема, музика має бути потужним знаряддям в тому, щоб ця молодь розуміла, хто вона, яка вона, чия вона за національністю і куди буде рухатися.
Насправді це, ну, я вважаю, думаю, хлопці мене підтримують, і думаю, кожен з вас мене підтримує, тому що це потрібно людям також. Багато є негативу зараз в країні, дійсно, але потрібен якийсь позитив, тому що люди мають чимось розважатись, щось бачити і в щось вірити. Тому саме ці фести, вони також мають право на існування, мають право проводитись. Тому що якщо ми всі понуримось повністю в негатив, то це буде, ну, нічого гарного з цього не вийде точно. Тому треба трохи світлі думки також мати якісь. Тому фест має право відбуватися абсолютно.
Да, естественно, сложная обстановка, но жизнь продолжается. И, знаете, вот наш Артем тоже активный участник этого процесса, не будем сейчас рассказывать, но Реализовывать потребности людей в развлечениях все равно нужно. Ну, это когда человек становится уже не человеком и свои эмоции будет выплескивать, не дай бог, на улице с ножом.
Ну, тут, скажем так, одной колбасой тоже сыт не будешь.
Да, одной колбасой сыт не будешь.
То есть нужно развивать какие-то моральные качества у людей. И правильно делают сейчас те мероприятия, которые проводятся, они делают такой ход. Я так смотрю, что и Схід-рок тоже. Фестиваль патриотов Украины, да. Это правильно. Нужно какие-то, вот как Максим говорит, я полностью согласен, нужны какие-то идеологические, наверное, окрасы в сегодняшних мероприятиях. Мы, например, сейчас ни одного своего концерта не провели без там сбора средств на помощь ребятам, которые там у нас ранены в Днепропетровске. То есть мы стараемся как-то это дело совмещать, и все организаторы, что приятно в данной ситуации, тоже это делают. И это вот, мы считаем, что это выход из ситуации, чтобы нам никто не сказал, что это пир во время чумы. Это в каком-то смысле полезное мероприятие, любой такой концерт.
Серед учасників фестивалю було немало і таких, які неодноразово спілкувалися з бійцями української армії саме в зоні АТО. Що їх найбільше турбує там? Про це розповів вокаліст гурту «Антитіла».
Декілька питань у них є. Перше, це що, війна для вибраних? Чомусь на фронті, м'яко кажучи, така ситуація, що це війна для вибраних. Коли це була Велика світова, там Друга вітчизняна, то вся країна мобілізовувалася. А у нас певна частина суспільства пересиджує в Турції. Вони думали, що до осені все закінчиться, прилетять і посідають в офіси працювати далі. А не вийшло. Друга частина, м'яко кажучи, моя хата з краю. І якась невелика частина, скажімо, займається тим, що тащить туди на схід все, що має, останні копійки віддає. У нас немає такого явища, як тотальна якби мобілізація всіх сил, всіх ресурсів туди. Це поки що ми до цього тільки йдемо. От. І хлопці питають, так а за що ж ми тут воюємо? Якби? Куди? Що далі? А далі невідомо. Тому що навіть якщо зараз представити, що українська армія зайде, зачистить регіон, поставить там свої флаги на кожному кроці, то, вибачте мене, це вже сотні, це вже тисячі смертей. А кожна тисяча смертей – це ще коло чоловік в 20 тисяч, а може й 100 тисяч сімей, у яких ненависть, агресія у тих до хунти, а у тих до сепаратистів. Це просто тотальний, як би це слово підібрати, системний надлом. Це тріщина, яка, я не знаю, з цього зламу виходитимемо ще дуже довго. І от перше, що солдати перебувають на краю цього зламу, да, там на передовій, от вони питають, перше, це війна для вибраних? Здається, що так.
Друге, вони питають, кажуть, що коли це все закінчиться, якщо воно закінчиться, то вони повернуться в Київ і запитають. У них є дуже багато що запитати, повірте, того, що ми не знаємо. Якщо говоряща голова за то говорить, що у нас кожного там дня загинуло, там, ви чуєте, там 7-8 військових, то додавайте 0 зразу, а то і більше. Он з Дніпропетровська приїхали хлопці, маса причин гурт. Дніпропетровськ, Запоріжжя – це перевалочні пункти, де двохсотих, ну, а трьохсотих в лікарні, двохсотих розподіляють далі, там вже в гробах, а трьохсотих в лікарні. Так от, це тому, що Дніпропетровськ, Запоріжжя – це мегаполіс, з них вже далі йдуть. Хто там летить, перевозять вже спеціалізовано. Так от перша допомога там. Так кажу, кожен день прилітає борт, а то й два, і три. Де це в новинах? Цього немає. Нам просто доносять тільки вершину. Це я про друге кажу, що якщо це і закінчиться, то ці солдати прийдуть, запитають. Якщо це говорять уже срочники, то я вже мовчу про добровільні батальйони. Готуйтесь просто. Готуйтесь. Це друге. А третє, вони абсолютно тотально готові, що зайдуть регулярні війська. І вони кажуть, що регулярні війська ми не втримаємо. І будуть вони в Києві, ці регулярні війська. Друге питання, що потім росіянам буде дуже важко втримати цю територію. Але абсолютно готові до того, що от сьогодні, завтра, кожного дня може бути відкрита інтервенція. Якщо вона піде, то вона піде з усіх дир полізуть. Це коли йде колона, це ж я думаю, що не тільки ви чули не один раз, іде колона, яку повинна бомбити артилерія, вона не бомбить. Іде колона, яку може авіація накривати, її накривають, вона відходить, перегруповуються позиції терористів і починають вести бій. Коли закріплюються на Саур-могилі і є команда стояти до кінця, а з чим стояти? Немає навіть автомати, а з них луплять з градів. Під чим стояти? Ну, сидять в окопах. Ну і таких багато речей, але це війна, якби. Тут тактика, стратегія, я в це абсолютно не хочу лізти, я не розбираюсь в цьому. Я про якби, те, що в головах у солдат розказую, те, що мені передають. А там все не досить просто, так як здається.
Зі слів музикантів, на даний час кожен з бажаючих може долучитися до допомоги української армії, і ця допомога може бути досить різного напрямку.
Є дуже багато людей, які готові приїхати на концерт там, чи на фестиваль. Так? І, можливо, вони би хотіли також підтримати своїми грошима Збройні Сили України. Але люди, вони ну такі у нас, на жаль, істоти. Ну, у нас мається на увазі на планеті, не тільки в Україні. Що коли є можливість віддати на добру справу або витратити на власне якесь задоволення, не завжди добра справа перемагає. А коли є можливість поєднати, людина приїжджає, віддає гроші на власне нібито задоволення, там, на концерт, на фестиваль, і при цьому ще Якась частина тих коштів йде на добру справу. Це погано? Ні, я вважаю, що це добре. Плюс, ну, зрозуміло, що є фактор психологічної і емоційної підтримки. Якщо артист виходить на сцену, співає правильні пісні, говорить правильні слова, то це і виховна функція, це і емоційна підтримка людей, тому що, ну, є оцей от фактор депресії від постійного потоку негативних новин, багато горя, багато трагедій, все це тисне на психіку. Тут прийшов на концерт, трошечки ти отримав інших емоцій, і тобі вже легше самому. Ну і плюс усвідомлення того, що ти береш участь в якихось там акціях, десь там це аукціони, десь там відрахування там грошей і так далі. Це теж грає в плюс. Ну, нещодавно от ми з групою Ріфмастер записали спільну пісню на підтримку української армії. Фактично там Андрій Ріфмастер Антоненко написав музику і слова, а я тільки один свій куплет. І, ну, мені вже писали в інтернеті хлопці, ну, прихильники Тартака, які зараз знаходяться в рядах Збройних сил України, писали, що дякуємо за пісню, дуже все чесно, дуже, дуже щиро, дуже правдиво, дуже надихає. Ну, я вважаю, що це теж важливо. Не мусово безпосередньо бути там, щоб мати можливість надавати людям моральну підтримку. Хоча, звичайно, якщо буде можливість поїхати і дійсно дати концерт, ми це зробимо. Просто ще є такий один нюанс, що зараз дуже багато, от прям от кожен день надходить по кілька якихось пропозицій, десь виступити, в якійсь там акції взяти участь, там благодійний аукціон, там ще щось. І просто вже губишся в тому, що, куди себе, кому можна вірити, кому ні. Ну, не секрет, що знаходяться люди, які на цьому всьому спекулюють, і тут теж треба вчитися фільтрувати, тому, ну, як правило, я особисто співпрацюю з тими людьми, кого особисто знаю, в тому впевнений, що це дійсно ті люди, які роблять корисну справу, що дійсно ці люди чесні, порядні і так далі. В більшості випадків співпрацюю тільки зі ними.
Мешкаючи в Тростянці, ми навіть не помічаємо його краси і неповторності, яке відразу кидається в око гостям міста. Як говорять музиканти, минулий фестиваль «Схід-рок» мав багато позитивних відгуків. І не лише відносно міста, а й самої організації.
Ну, мы же здесь не были, но мы слышали очень хорошие отзывы. Вот. Поэтому поехали, потому что слышали очень хорошие отзывы. Приехали и убедились, что отзывы были правдивыми. Здесь очень заботливо нас встретили, спасибо организаторам. Нам, ну, пока что все очень нравится.
Да, звук хороший очень, что не так часто и радует музыкантов.
Радует, да. Даже несмотря на сложные такие акустические условия вот этой крепости, все, ну, в принципе, все очень, нам очень нравится.
Город с очень удивительной атмосферой. Знаете, мы как сюда заехали, ну нельзя сказать, что громкие слова, что мы почувствовали теплоту, но Мне кажется, это очень дружелюбный город, со своей атмосферой, в которой рады гостям, и здесь наверняка живут люди добрые, чего не встретишь, к сожалению, в больших городах уже. И если бы не завтрашний концерт в другом городе, мы тут остались бы Ну, не жить, но пару дней мы бы здесь провели с большим удовольствием.
Жить.
И также архитектура, ну, крепость, в которой мы выступаем, так очень красиво, душевно и удивила ухоженность этого всего. Мы не здесь первый раз и не ожидали такого.
Да, вдохновляющая атмосфера.
Вдохновляющая.
Після зустрічі з учасниками фестивалю журналісти мали можливість поспілкуватися з його організаторами, від яких дізналися, по яким критеріям обиралися групи та в чому відмінність цьогорічного фестивалю від минулого.
Мне вообще кажется, что вот именно в этом году появилось такое, вот у меня, по крайней мере, ощущение, что родился действительно очень крупный, серьезный всеукраинский фестиваль, потому что если при таких сложных условиях Схід-рок все-таки выжил и проводится, то серьезность наших намерений, она очень велика. И в следующем году, я уверен, фестиваль будет только крупнее. Мы находимся в очень благоприятной такой нише в плане публики, в плане зрителей. Восточная Украина обделена фестивалями такого уровня исполнителей, обделена таким... Нет у них такого прекрасного круглого двора, как есть у нас, поэтому Схід-рок будет крупнее, я уверен, с каждым годом, и это будет такая отличная альтернатива Захидфесту. Вот у нас будет Схід-рок, весь Восток у нас, Запад у них еще велик отберем.
Напевно, це не альтернатива, це доповнення. На Заході свій фестиваль, в Дніпропетровську свій фестиваль, на Слобожанщині свій фестиваль.
Да, такое дополнение.
От такий трикутник фестивального руху сьогодні повинен бути. І ми бачимо, що яку шалену публіку збирають сьогодні концерти Океана Ельзи. Да? То народ, ми розуміємо, наші люди сьогодні, які кожен день живуть, ну, звичайним життям, приходячи з роботи, включаючи телебачення, бачать, що взриви, Донбас, тобто всі новини зараз акцентовані на це. І в людей, ви знаєте, коли от погане, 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 я переконаний, що це якраз грає на руку нашим ворогам. Щоб вони сьогодні, ну, скажімо так, понікши наш дух, можливо, десь там побачили і трепет в наших десь там нотках. Я переконаний, що якраз і проведення і параду на День Незалежності, військового параду. Учора я читав дуже гарні слова в Фейсбуці, одна людина написала, що ці паради, ці заходи потрібні нашим військовим. Бо вони розуміють, що там країна гуртується, що за їх спинами ціла країна, що вона не боїться нічого, що вона прийде на допомогу. Що сьогодні це, да, ми розуміємо, що сьогодні, на жаль, гинуть люди. На жаль, це не через вину наших там, українців, через зовнішню агресію. Але попри все, ті хлопці, які сьогодні там, ми повинні їм сьогодні і на тому самому фестивалі сказати їм Велику-велику шану за те, що вони захищають нашу незалежність. І ми обов'язково переможемо. Тобто це трудні часи, складні часи. Дай Бог, щоб це були найскладніші часи в нашій історії нашої незалежної держави. А фестивалем ми намагалися на цей фестиваль запросити колективи, не просто колективи. Ви мали можливість з ними сьогодні поспілкуватися з багатьма. Да? Наприклад, мені сподобалося те, що в минулому році гурт «Антитіла» не було його. Да? У нас була дискусія з цього приводу, от, звати, не звати. В цьому році ми їх позвали обов'язково. І я скажу відверто, я навіть не чув їхньої ні одної жодної пісні. От чесно скажу, моє побажання було як міського голови, як учасника, скажімо так, в відбірковому процесі по цим колективам. Те, що хлопці сьогодні самі возять каски, возять бронежилети, активно допомагають в лікуванні тих хлопців, які зараз в цьому нуждаються і з зони АТО, це додає їм шани великої. І я переконаний, що сьогодні вони будуть в кінці виступати останніми на цій сцені, і вони багато чого скажуть із сцени і своїми піснями, і своїми словами. Саме тому ми даємо можливість отут, не в Києві, не у Львові сказати, а отут, а майже на кордоні з Росією, сказати те, що вони хочуть сказати, побувавши в зоні АТО і не раз, і спілкуючись з нашими військовими. Саме тому ми такі колективи вибирали. У них багатьох, тільки що був Тартак Сашко Положинський, у них багато таких патріотичних пісень, які піднімають дух нашої молоді. Я переконаний, що це якраз ну, потрібно робити. Говорили ви тут про те, що сьогодні рок-культуру треба піднімати. І це не важкий рок, це така, ну, абсолютно така музика, яка, я думаю, до вподоби багатьом верствам населення. Саме тому ми дали такий майданчик для того, щоб такий потужний музикальний відповідь, музична відповідь з зовнішньої агресії з боку України була на Слобожанщині. У нас було завдання відібрати 18 колективів. Ми відібрали 19, вже зробили за рахунок австрійців плюс один. Да? Але із цих 19 колективів, 18, було завдання 6 відібрати на конкурсній основі. 12 було відібрано, ну, скажімо так, для того, щоб створити певний, скажімо так, ну, навіть не ажіотаж, певний смак такий музичний на цьому фестивалі. Да? І для того, щоб попасти в число цих 6 колективів, нам надійшло біля 300 заявок від музичних гуртів України. 300. Тобто, і нам треба було, ми не знали в травні місяці, що буде з військовими подіями в Україні. Повірте, такі фестивалі організовуються, ну, за рік.
Ну, мінімум за півроку, ну не за 2 місяці. А в травні ми ще не знали, ми і в червні не знали. Я скажу відверто, ми і 1,5 місяця тому не знали, що буде. Ми брали всю відповідальність, ризикували виключно на себе. Ризикували, домовляючись з колективом і так далі. Саме тому відбор колективів і волонтерів був дуже швидкий. І ми колективи відібрали. У нас було інтернет-голосування на нашій сторінці ВКонтакті. Із тих колективів, які отримали найбільше відгуків, можна говорити по-різному, але ми бачили, хто накручував. І тих зразу відсівали без всяких тих самих. Із тих, хто попав у фінал, ми лише з тих вибирали, оргкомітет вибирав вже найкращих 6. Я думаю, що ми обрали найкращі колективи. І в цьому сьогодні, завтра переконаємося. Так само було по волонтерам. Частина волонтерів — це були ті волонтери, які добре зарекомендували себе на минулому фестивалі, минулорічному. Частина віддавалася перевага, звісно, трохи місцевим, тому що якщо колектив супроводжує групу, він повинен знати все. Де готель, де лагерь, де лікарня, мало ли що случиться, де покормити, харчуватися і тому подібне. Але ми тим паче залучили волонтерів з різних куточків України і дали можливість, ну скажімо так, відсотків 40 волонтерів оновити. Сьогодні є хлопці з Дніпропетровська, є з Києва, з різних абсолютно куточків. Вони вивчають, ми зробимо це, ну я скажу чесно, навіть навмисно. Тому що чим більше людей поспілкуються друг з другом, вони сьогодні поспівають ввечері біля костра якісь пісні, вони розширять коло якогось знайомства, адже фестивалі це не просто взяли, ну, виступили колективи і все. Ми через призму фестивального руху, через призму історичного якогось руху, ми робимо Тростянець відкритішим для всієї України. Тому що нашою метою є розвиток туристичної сфери нашого міста. Ми розуміємо, що це теж наша якась певна ізюмінка, тому що у нас є шикарний дендропарк, у нас є шикарна місцевість, яку з певними інвестиціями, з певним прикладанням зусиль можна зробити таким, от, знаєте, маленькою Швейцарією, куди б люди відпочивали, їхали з задоволенням, їхали сьогодні, наприклад, нема Крима, да? Треба щось інше обирати. Саме тому от таким чином робили. Багато людей хороших ми не змогли відібрати, дійсно гарних, ми хотіли, але ми і так набрали дуже багато, скажу відверто, навіть занадто багато лишніх волонтерів, які, ну, допомагають певним чином. Проведення такого фестивалю насамперед в цей час особисто, коли спонсорів дуже мало, коли бюджетних грошей ми не маємо права витрачати, тому що вони всі повинні йти на підготовку до зими в цих умовах, що сьогодні є, коли Ми з міського бюджету зараз взагалі ні жодної копійки не витрачаємо на культурно-мистецькі заходи. Все повинно робитися на самоокупності або там якимось іншим чином. Ми розуміємо, що є дуже серйозні витрати на оргпроцес цього фестивалю. І сцена, і звук, і виступи колективів, і багато-багато інших речей. Всі інші кошти, які будуть зібрані, тобто, ну, з продажу квитків, то як мінімум половина цих коштів піде на, ну, ті, що будуть після покриття видатків, вони підуть на підтримку АТО. Тобто це бронежилети, це каски, шоломи, щоб наші хлопці були живі. Це однозначно. Ну і частина інших коштів піде на проведення подальших заходів. У нас є певні плани по подальшим заходам, ми не будемо зупинятися.